Всім доброго дня, любий 8 клас. Ми сьогодні розв'яжемо з вами задачу 6.5 з уроку 4. Решту завдань з цього уроку ти можеш переглянути за посиланням, яке прикріплене в описі до цього відео. Отож, розв'язуємо задачу 6.5. У мідному резервуарі масою 1,5 кг міститься лід за температури мінус 50 градусів Цельсія. Якщо в резервуар впустити водяну пару, температура якої 100 градусів, то після встановлення теплової рівноваги за температури мінус 5 градусів маса льоду збільшиться на 100 грам. Визнач початкову масу льоду в резервуарі, втратами енергії знехтуй. Давай запишемо спочатку умову задачі. Маємо з тобою масу мідного резервуару. Ми запишемо як маса міді 1,5 кг. В ньому, в цьому резервуарі, міститься лід за температури мінус 50. Отож, можемо зробити висновок, що мідь, сам резервуар, також знаходиться за цієї температури. Отож, їхня температура міді і льоду, початкові температури однакові – мінус 50 градусів. Якщо в резервуар впускають водяну пару, температура якої 100 градусів, то після встановлення теплової рівноваги за температури мінус 5, отже, це температура теплової рівноваги, назвемо її температура суміші мінус 5 градусів Цельсія. Маса льоду збільшиться на 100 грам. Це означає, що, звісно, при цій температурі частина води, яка буде там з пари у нас утвориться, вона також перетвориться на лід. Назвемо цю масу 100 грам як дельта М льоду, тобто це різниця, на яку збільшився у нас лід, так? Тобто маса льоду, отже, 0,1 кг. Визначити нам потрібно з тобою початкову масу льоду. Назвемо її М1 льоду. М1 – початкова маса льоду. М2, давай одразу ми тут з тобою зазначимо, вона буде визначатися як початкова маса льоду плюс та маса льоду, на яку збільшилася у нас взагалі в результаті всіх процесів лід, так? Тобто плюс оці 100 грамів ось тут. Ну, добре, ми з тобою записали умову, правда, без числових значень, які є табличними, ми їх потім будемо використовувати з тобою. Ось, і, в принципі, для цієї задачі вже достатньо цієї умови. Тепер нам потрібно її проаналізувати. Отже, для початку ми маємо з тобою три тіла, так би мовити, які беруть участь в цій задачі. Це мідь, тобто мідний резервуар, лід, який знаходиться в ньому, і водяна пара. Потім у нас ще з'явиться додатковий лід, але про нього трошки пізніше давай скажемо. Отже, мідь і лід знаходяться за однакової температури, а водяна пара при 100 градусах Цельсія.
Далі, у нас встановлюється температура суміші в кінці кінців, в кінці всіх процесів, які ми зараз обговоримо з тобою, мінус 5 градусів Цельсія. Тобто мідь у нас буде до мінус 5 фактично нагріватися. Отже, ми вже визначили з тобою, що буде відбуватися з міддю. Тепер, що буде відбуватися з початковим льодом? Льодом масою М1. Давай ось тут напишемо, що це мова йде саме про початкову масу льоду. Лід початкової маси. Він був при мінус 50, а потім він у нас також нагрівається до мінус 5. Як бачиш, ніякого плавлення тут відбуватися не буде, тому що лід у нас стане при 0 градусах, а тут до нуля він не дотягує, тобто мінус 5 і зупиняється. Добре, що буде відбуватися у нас з водяною парою? Водяна пара була при 100 градусах Цельсія. Коли її впускають у таку холоднечу, то що з нею буде відбуватися? Вона почне у нас одразу, перш за все, конденсуватися. Перший процес – це буде процес конденсації. Давай запишемо. Конденсація пари. Утвориться вода при цьому, вода при 100 градусах Цельсія. Звісно, це буде все відбуватися надзвичайно швидко, тому що дуже низька температура, але все ж таки ці процеси там будуть. Отож, спочатку вода, потім другий процес. Зрозуміло, що вода почне дуже швидко що робити? Охолоджуватися. Так? Давай пишемо, що охолодження води. Причому була ж вона у нас при 100 градусах, отже, від 100 градусів охолодження буде здійснюватися до температури, при якій взагалі вода може ще існувати, це 0 градусів Цельсія. Нижче цієї температури до мінус 5 вона не може охолодитися, тому що при нулі вода почне замерзати. Отож, вона охолоджується до нуля. При цьому третій процес, коли вона знаходиться при нулі, ця вода починає кристалізуватися, замерзати. Кристалізація. Кристалізація. Так, при 0 градусах Цельсія. І при цьому, звісно, утворюється лід. Утвориться лід. Лід тієї маси, про яку нам ось тут сказали, що маса льоду, яка додаткова буде у нас, це 100 грамів. Погано тут написала, напишу нижче. Маса цього льоду буде у нас дельта М льоду, тобто ось ця, яка нам відома. Після того, як вода скристалізувалася, тобто утворився ось цей лід, він зараз знаходиться також при 0 градусах Цельсія. І після цього, звичайно, щоб він досягнув у нас температури мінус 5, він має охолонути. Тобто буде четвертий процес, який буде пов'язаний уже не з парою, а з льоду, який утворився з пари. Так? Ось, і в цьому разі у нас з тобою буде охолодження. Охолодження льоду.
Від 0 градусів Цельсія до мінус 5 градусів Цельсія. Ось така виходить у нас ситуація з тобою. Тобто для міді один процес, для льоду початкової маси один процес, а для пари, як бачимо, аж 4 процеси. Разом 6 процесів, які потрібно нам з тобою описати в цій задачі. Отже, давай будемо це робити. Отже, опишемо спочатку усе, що відбувається з міддю, тобто процес нагрівання. Для нагрівання та охолодження працює у нас саме ця формула, і оскільки ми говоримо про мідь, то ми маємо з тобою дописати, що маса міді, питома теплоємність міді. Тепер розберемося з температурами Т2 і Т1. Т1 у нас ось ця, Т2 ось ця. Тепер дивимося сюди. Тут ми позначили як Т1 міді, отже, Т1 міді, ось, а Т2 це у нас буде температура суміші. Дописали температура суміші. Тепер можемо підставити значення, подивившись перед цим питому теплоємність для міді. Для міді вона становить 400 джоуль на кілограм градус Цельсія. Множимо тепер на масу 1,5 кг. Множимо на різницю температур. Температура суміші мінус 5, далі має бути мінус температура Т1 міді, а Т1 міді від'ємна температура, тобто буде ось так мінус 50 градусів. Ось таким чином запишемо. Тепер Цельсій у нас скоротились, кілограми скоротилися. Тут у нас мінус-мінус буде плюс, отже, мінус 5 плюс 50 це буде у нас 45. Так? Ось, множимо. 27 тисяч джоуль. Ось таке вийшло у нас тут. Добре, другий процес, ми говоримо з тобою про нагрівання льоду масою М1 лід. Маса, яку ми з тобою взагалі шукаємо в цій задачі. Тобто у нас тут буде з тобою вираз. Формула та сама, але ми пишемо це льоду, маса М1 льоду, яку ми шукаємо. Різниця температур буде та сама, тому що лід цей знаходиться у резервуарі з міді, який зроблений, так, лід. Тут знову у нас буде з тобою 45, 94 500. Не забуваємо, що у нас з тобою М1 льоду, і ми отримали з тобою вираз, і за ним уже ми пишемо там джоулі. Ось таким чином. Йдемо далі. Ми з тобою поговорили про мідь і лід. Тепер у нас на черзі пара. Отже, перший процес – це конденсація пари. Позначимо це як Q3. Ось і конденсація – це означає, що у нас буде з тобою тут знак мінус у формулі. Отож, R помножене на масу пари дорівнює R питома теплота пароутворення. Для води, а пара це є вода, так, 2,3 мегаджоуль на кілограм. Знак мінус ми не загубили. Помножити на масу пари. Маса пари у нас невідома.
Проте ми з тобою знаємо, в цих задачах, коли нам говорять втратами енергії знехтуй, ми вважаємо, що та частина, яка утворилася з пари у вигляді льоду, і яка становить у нас за умовою задачі 100 грамів або 0,1 кг, це та сама маса, яка є масою пари. Тобто ми тут з тобою множимо це на 0,1 кг. І десь собі ось тут давай ми занотуємо, що маса пари дорівнює дельта М льоду і дорівнює 0,1 кг, тому що з цієї пари утворився цей лід, а втратами енергії у нас дозволили знехтувати цій задачі. Добре, рахуємо, тут кілограми скоротяться, ставимо знак мінус, буде 0,23 мегаджоуль. Мегаджоуль. Так, ідемо далі. Виділяємо це, щоб не загубити, але тут у нас мегаджоулі, а тут були джоулі. На це також потім ми звернемо з тобою увагу пізніше. Наступний процес під номером 2 для пари – це охолодження води, яка утворилася. Тобто тут, в третьому процесі, у нас утворилася з тобою вже вода. Тепер вона має у нас охолоджуватися від 100 до 0. Пишемо Q4, четвертий процес. Це є у нас С води, маса якраз цієї пари, як ми з тобою домовилися, так, помножена на що? На температуру, дивись, від 100 до 0 відбувається охолодження. Тобто Т2 мінус Т1. Отже, запишемо як Т2 мінус Т1 пари, так, ось, для пари фактично. Ну, або для води вже, звичайно, тут для води. Так, таким чином ми маємо з тобою питому теплоємність води 4200 за таблицею, джоуль на кілограм градус Цельсія, множимо на масу пари, яка у нас становить 0,1 кілограма, помножити на різницю температур Т2 і Т1. Пам'ятаєш? Отже, 0 мінус 100. Пишемо 0 відняти 100 градусів Цельсія, вони скорочуються, кілограми скорочуються. Звичайно, тут у нас буде від'ємне число, буде мінус 42 тисячі, і утворилися у нас з тобою джоулі. Підкреслили. Ідемо далі. Наступний процес. Отже, тепер у нас з тобою вода при 0 градусів, далі вона у нас перетворюється на лід, кристалізація при нулі і утворення льоду. Пишемо Q5, також буде знак мінус, лямбда помножена на масу, ось цю масу льоду. Ну, давай вже напишемо дельта М льоду. Так? Ось, ставимо мінус, підставляємо питому теплота плавлення або кристалізації в даному разі. Для льоду вона становить 332 кілоджоуль на кілограм. А також множимо на масу льоду, на ось цю, на 0,1 кілограма. Скоротили кілограми, знак мінус залишається 33,2 кілоджоулів.
Ось таке вийшло у нас тут у цьому разі. І останній крок у нас утворюється охолов лід, так, той, який ми зараз отримали з тобою, охолов від 0 до мінус 5. Охолодження льоду, шостий процес, останній шостий процес, Q6, питома теплоємність льоду, маса льоду, який утворився, тобто дельта М льоду, так, і різниця температур. Він у нас охолоджується, знову дивимося, від 0 до мінус 5, Т1, Т2. Відповідно, від Т2 потрібно відняти Т1. Дорівнює питома теплота, теплоємність льоду 2100 джоуль на кілограм градус Цельсія, множимо на дельта М на 0,1 кілограма, множимо температура суміші мінус 5, відняти температура плавлення льоду мінус 0 градусів Цельсія. Скорочуємо градуси, кілограми, рахуємо. Отримуємо мінус 1050 джоуль. Ось, а тепер ми дивимося з тобою на усі підкреслені нами числа і вирази. Тут у нас джоулі, джоулі, мегаджоуль, джоуль, кілоджоуль, джоуль. Зрозуміло, що усе разом нам потрібно зробити, щоб було в однакових одиницях вимірювання. І для цього ми з тобою зробимо з джоулів, мабуть, кілоджоулі, а з мегаджоулів також кілоджоулі. Тобто ми позбудемося оцих великих чисел. Отже, тут у нас буде 27 кілоджоулів. Тут тепер ми ділимо на 1000, буде 94,5 М1 льоду. І це у нас з тобою також кілоджоулі. Далі, тут ми робимо кілоджоулі, тут ми, оскільки маємо більшу мега, так, ми маємо з тобою помножити на 1000. Отож буде у нас мінус 230 кілоджоуль. Ось воно. Тепер тут також ми ділимо з тобою на 1000, у нас утворюється мінус 42 кілоджоуля. Оп, знак мінус тільки ми не губимо. Тут кілоджоуль залишаємо, а тут ми також робимо кілоджоуль. Отже, мінус 1,05 кілоджоуль. Все, маємо всі однакові одиниці вимірювання. Залишається нам з тобою записати зараз рівняння теплового балансу. Додаємо усі Q, підставляємо значення. Не забуваємо, що підставляємо все в кілоджоулях. Отже, 27 додати 94,5 М льоду 1, яке ми з тобою шукаємо. Далі у нас має бути мінус 230, мінус 230, далі мінус 42, далі мінус 33,2 і мінус 1,5 дорівнює 0. Ось таке просте математичне рівняння. 94,5 М льоду 1 дорівнює. Тепер я переношу оці два значення через знак рівності і змінюю у них знаки. Мінус 27 94,5 маса льоду 1 дорівнює 279,25. І нарешті початкова маса льоду. Для цього ми маємо з тобою 279,25 поділити на 94,5. І отримаємо практично 3 кілограми. Насправді там 2,96. Ми напишемо майже 3 кілограми. Отож, ось такою була у нас ця задача. Вона надзвичайно велика, але дуже цікава, на мій погляд. Як завжди, ми починаємо з тобою задачу з того, що оцінку робимо усього, що бере участь в цих процесах. В даному разі було у нас три тіла, і з пари утворилася спочатку вода, потім лід. Усі ці процеси, оці фазові переходи – це найголовніше. Якщо ти правильно оцінив або оцінила все, що відбувається, то ось ця частинка – це вже математична частина фактично. Головне підставити правильні формули. Тож, якщо було корисно, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися з друзями, хай вони також вміють розв'язувати такі непрості задачі. Ось, і обов'язково подивися у опис до цього відео, там всі попередні завдання з цього уроку. А це відео я завершую. На все добре!